Інколи користуюся у побуті металевою губкою-шкребком. Вона дуже зручна, але підходить не для всього. І до цього її після використання буває важко відмити, і вона дряпає шкіру рук, якщо вони не в рукавичках. Нещодавно побачила в магазині подібну пластикову мочалку та вирішила спробувати, як працює вона. Мені навіть сподобалося, але після другого використання ця мочалка пластикова стала виглядати ось так. Тоді я вирішила зробити альтернативу цієї мочалці своїми руками. Для цього я взяла поліпропіленовий шпагат, у мене ось такої товщини, та гачок, у мене номер п'ять. Залишила кінець шпагату десь отакої довжини. Тепер роблю повітряну петлю. І роблю ланцюжок із десяти повітряних петель. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Тепер треба зробити петлю підйому і у кожну повітряну петлю пров'язати по стовпчику без накиду. Починаємо пров'язувати з другої петлі, тобто ми петлю першу від гачку пропускаємо і починаємо в'язати у другу петлю. Один стовпчик, два стовпчики пров'язали, три стовпчики і так далі. Як в'язати повітряні петлі, як робити першу петлю і як робити стовпчики без накиду, можете подивитися у майстер-класах на моєму каналі. Коли пров'язали десять стовпчиків без накиду, робимо петлю підйому і повертаємо наш виріб Як перегортаємо сторінку книжки? Знову нам треба пров'язати над кожним стовпчиком без накиду ще по одному стовпчику без накиду. Пропускаємо першу петлю, це наша петля підйому, а під другу заводимо гачок, але заводимо не під дві стінки, а тільки під задню стінку петлі з попереднього ряду. І пров'язуємо стовпчик без накиду. Так, за задню стінку ми пров'язуємо до кінця ряду. Дивіться уважно, спочатку, та й потім теж зручно просто рахувати стовпчики, щоб кількість стовпчиків у кожному рядку була однакова. Остання петля трохи відрізняється від всіх інших, і щоб її добре побачити, треба просто ось так розвернути стовпчик з попереднього ряду, і ось видно задню стінку. Заводимо під нею гачок і пров'язуємо останній десятий стовпчик без накиду в цьому рядку. Якщо ви не рахували стовпчики, то зараз зручно ще раз перевірити, щоб було десять стовпчиків без накиду. Перегортаємо наш виріб як сторінку в книжці. Не забуваємо робити петлі підйому. І знову першу петлю пропускаємо, це петля підйому, а у другу за задню стінку пров'язуємо стовпчик без накиду. У цьому рядку також десять стовпчиків без накиду. Таким чином ми пров'язуємо тридцять два ряда. Ось я пров'язала вже тридцять два ряда, і в мене вийшло шістнадцять ось таких гірок. Розміщую їх вершинами догори і складаю навпіл. І тепер за допомогою з'єднувальних петель або напівстовпчиків я з'єдную разом обидва краї. Для цього я заводжу спочатку гачок під першу петлю від гачку, а потім також під першу петлю на другій стороні. Підхоплю робочу нитку і протягую петлю через усі три елементи на гачку. Так само я з'єдную між собою всі десять петель. Другу петлю з другою петлею, третю з третьою і так далі.
Треба уважно дивитися, щоб не пропускати петлі із одного і з іншого боку. Коли я дов'язала до кінця, залишила десь такий же кінець шпагату, як і спочатку. Та тепер його можна відрізати, пров'язати ще одну повітряну петлю та витягнути. І затягнути петлю. Добре. Виходить така труба. Тепер я її вивернула, і місце з'єднання зовні практично непомітне. Тепер треба зібрати у пучок цю сторону. Це зручно робити за допомогою голки. Але якщо голки немає спеціальної, то можна зробити це за допомогою того ж гачка. Треба завести шпагат під крайні ниточки кожної гірки. Краще для цього захопити хоча б дві ниточки. Оцей кінець шпагату можна сховати тимчасово всередину труби, щоб він не заважав. Але зручніше все ж таки і швидше це зробити за допомогою голки. Нанизуємо кінчики горок на голку, як шашличок.
І треба нанизати усі гірки аж до другої нитки. Тепер я стягнула усі гірки у пучок. Сильно, але обережно, щоб не обірвати нитки. Та зав'язала три вузлика. Кінці ниток перетягую на виворотню сторону. І тепер на будь-яку з цих ниточок я збираю другий край так само у пучок. Мені зручно було починати з шва, щоб потім не заплутатися. Голкою це все виходить набагато швидше, ніж я робила би це гачком. Коли я дов'язала до того місця, з якого починала, знову стягую у пучок та зв'язую дві нитки разом. Кінці ниток треба сховати усередину губки. Це можна зробити за допомогою гачку або голки. Але якщо вам є необхідність, то можна з них зробити ще й петельку, щоб зручно було цю губку вішати, для того, щоб вона сохла.
І у мене вийшла красива, зручна нова помічниця у побуті. Ця губка міцна, делікатно очищує поверхні, легко відмивається і не дряпає поверхні, а особливо мої руки. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і напишіть коментар або просто смайлик, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на мій канал і не забувайте натискати дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Дякую, друзі, що дивитеся мій канал. Гарного вам настрою та петельок і обов'язково миру!